До свята восьмого березня свій особливий подарунок підготував жінкам метрополітен. Столичною підземкою закурсував цілий вагон квітів. Подарунок оцінила Вероніка Сектим.
Ромашки, маки та сонечки тепер даруватимуть весняний настрій киянам в метро. Курсуватиме поїзд з розмальованим вагоном Куренівсько-Червоноармійською лінією. Начальник метрополітену розповідає, що цей вагон давно треба було перефарбувати, тому такою ідеєю вдалося вбити двох зайців – оновити вагон і підготувати жінкам подарунок до восьмого березня.
Мы хотели сделать приятно для всех наших женщин, для женщин нашей столицы, для женщин, которые приезжают, наши э, э, туристы и приезжие э, пользователи метрополитена. Мы хотим, это социальный проект, который э, сделан за спонсорские деньги для метрополитена.
Створили ескізи та розфарбували вагон за тиждень. До роботи залучили чотирьох професійних художників. Всередині вагон також прикрасили, але вже плакатами з афоризмами та цитатами класиків про жінок, весну та кохання.
Ми м, погоджували цей ескіз з метрополітеном, зупинилися на трьох відтінках: це зелений, білий і ч- червоний. Вони дуже між собою гарно е, сочетаються. У нас в планах було, щоб восьмого цей вагончик вже був на е, синій гілці.
Киянкам такий подарунок від метрополітену сподобався.
Для праздничного, замечательного настроения для жителей Киева и женщин в целом, то это, конечно, супер.
Поднимает настроение замечательно.
Конечно, приятно.
Тішити киян такими розмальованими вагонами в київському метрополітені обіцяють і надалі. Але яку задумку втілять в життя наступною, замовчують. Кажуть, це буде сюрпризом. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал Київ.